Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні на занятті з ліплення ми з вами будемо ліпити калину. Калина – це рослинний символ України. Його шанують та величають. А ще наша з вами група називається «Калинка». Тому буде дуже цікаво сьогодні зліпити такий кущ. Готові? Увага на екран! Здавна на Україні калина вважалася символом любові, щастя, краси, поваги. Цілу довгу холодну зиму палахкотять рубіновим намистом на калині яскраво червоні плоди. У калини китиці червоні, білі-білі квіти у калини. Я тримаю китицю червону, а здається, усміх України. Посадіть калину в чистім полі, хай вона освятить нас. Вона любить дуже волю, хай же воля любить нас. Шановні батьки, допоможіть підготовити матеріали для своїх діток. Пластилін, дощечка, кольоровий пластилін, дощечка, стека. Спочатку допоможіть діткам розім'яти пластилін. Також підготуйте таку основу. Потрібно розкатати такі довгі ковбаски. Стекою розрізаємо на декілька частин. Допомагайте вашим діткам, якщо їм іще незручно. Лівою рукою обов'язково тримаємо дощечку. Приліплюємо нашу гілочку. Пальчиком обережно придавлюємо. Потім беремо зелений колір пластиліну і будемо робити листя, але тут треба допомога батьків. Перший варіант ліплення листочка. Уважно слідкуйте за мною.
Другий варіант ліплення. Теж розминаємо і розгладжуємо. Потім стекою вирізаємо. Ось такі два листочка. Ось тепер залишилось нам зробити ягідки червоні. Тепер до роботи приступає дитинка. Допоможіть їй розім'яти пластилін, хай вона скочує таку довгу ковбаску. Батьки з текою допоможуть відрізати багато-багато ось таких маленьких шматочків. І дітки скручують далі маленькі кульки. Дуже-дуже багато. І дитинка приліплює їх на нашу гілочку. Ось така сумісна праця вийде мами і дитинки. Сподіваюсь, у вас все вийде. Я вам бажаю успіхів, дякую за увагу, до побачення!